На болотах продовжують створювати кишенькові армії. Тепер за формування власної П В К взявся енергетичний монополіст «Газпром». Деталі дізнаєтеся у цьому випуску. Я, Катерина Федотенко, ви на «Фабриці новин». Російська «Газпромнефть» створює власну приватну військову компанію. Про це повідомляє українська розвідка. ГУР публікує відповідне розпорядження від четвертого лютого, підписане особисто прем'єр-міністром країни-агресорки Міхаїлом Мішустіним. У документі вказано, що засновниками організації буде ПАТ «Газпромнефть» із розміром частки у статутному капіталі сімдесят відсотків та приватна охоронна організація «Стаф-Центр» із часткою тридцять відсотків. При створенні організації російський уряд посилається на закон про безпеку об'єктів паливно-енергетичного комплексу. Мовляв, підприємства мають право на заснування приватної охоронної організації. Яка ж мета такої метушні? В українській розвідці наголошують, що таким чином на Росії продовжується гонитва озброєнь серед основних політичних гравців. Вони активно створюють приватні армії, за прикладом П В К Вагнера Євгенія Пригожина. Між тим, в Інституті вивчення війни наголошують, що «Газпром» створює власну приватну охоронну службу, аби нормалізувати пов'язані з державою воєнізовані групи і підірвати приватні військові компанії. Таким чином, кажуть аналітики, Кремль хоче вдарити по хазяїну вагнерівців Євгенію Пригожину і по самих найманцях. Зацитую. Створення цієї П В К супроводжується поточною напруженістю між Кремлем і фінансистом П В К «Вагнер» Євгеном Пригожиним. Росія може використовувати ці сили безпеки «Газпрому» для цілей, відмінних від захисту російських енергетичних активів. Кінець цитати. Я ж дозволю собі припустити, що на болотах розуміють неминучість поразки, а тому створюють власні кишенькові армії, аби в майбутньому кожен зміг відкусити собі шматок. Бо ж поки на це здатен лише путінський кухар Пригожин. Нагадаю, що на початку повномасштабного вторгнення П В К Вагнера налічувала до п'яти тисяч найманців. Зараз це один із головних атакувальних підрозділів Росії чисельністю в окремий армійський корпус. У січні повідомлялося, що Пригожин завербував у П В К п'ятдесят тисяч найманців. Вагнерівці не рахуються із втратами і не зменшують тиск на позиції Зе Ес У. П В К входить до групи компаній «Конкорд», що належить Пригожину. З дві тисячі одинадцятого року ця група є одним із основних отримувачів російських бюджетних коштів за харчування шкіл, лікарень, в'язниць і, звісно, що російської армії. Нині скласти конкуренцію Пригожину може хіба що П В К міністра оборони Росії Сергія Шойгу, що має назву «Патріот». Її створили ще в дві тисячі шістнадцятому році, а найманці мають кращі умови, аніж вагнерівці. Якщо останні отримують від ста п'ятдесяти до двохсот сорока тисяч рублів, то ставка в «Патріоті» стартує від чотирьохсот тисяч до мільйона.
Та й набір до П В К теж жорсткіший. Туди беруть людей із послужним списком, а не в'язнів і звичайних добровольців. Як думаєте, навіщо Росія створює стільки приватних військових компаній? Напишіть у коментарях, друзі, ви на Фабриці новин, підпишіться і поставте лайк цьому відео.